Друзі, привіт! Хочу показати вам, що сталося з моїм мохаріумом «Хатинка для гнома» на десятий день його існування. Зима. Можна бачити сніг. Я жартую. Я так розумію, що це плісень. Тупо покрився плісень. Папороть виросла. Хто дивився відео про його створення, той знає, що вона була така маленька-маленька. Взагалі ще листочки були не розкрилися. Зараз вона вже за межі мохаріуму вилізла. Ну але біда, біда, бо цвіль. Чи то цвіль, чи то як то воно правильно називається. Грибок якийсь кинувся, може провітрював мало, може забагато води туди налив, але дренаж є, все нормально. То можна бачити. В чому проблема, я без поняття. Можливо, хтось з таким стикався, напишіть в коментарях, чим воно виводиться. Я зараз буду штурмити інтернет. Може хто знає, що тут таке, як то взагалі від цієї плісені позбуватися. Всього десять днів. І гномик вже таки був радий. Але, але будемо шукати причину і ліквідовувати. Бо досить такий красивий мохаріум получився. Ще якби не та біда, було би все супер. Ну нічого, ми то переживемо, справимося, знайдемо пігулку від цієї біди і все буде окей. О, треба того гноміка звідси забирати. Ну, тут такий аж шар цього. Зараз покажу. Та, то плісень. Плісень роз'їдає. Може вже його і не врятувати. Дивіться, який красивий. Подивлюся, пошукаю рецепти, може є якісь хімічні рецепти, щоб врятувати ту красоту. А ось цьому мохаріуму йому вже місяць. Тут так цей очиток розрісся. Більше не буду його мохаріуму давати, бо він дуже швидко розростається. І там я бачу теж якісь такі плямки білі, підозрілі. Що буду його ставити на провітрювання. А також знімлю відео про стрижку. Тільки треба такі спеціальні ножниці акваріумні купити, довгі. Щоб туди залізти в цю трьохлітрову банку. І там його привести в порядок. Ось папороті ростуть, які ще залишилися з лісу. Посадив. Ну добре. Буду, буду шукати спосіб позбутися цієї цвілі. Напевно, я його водою просто залив. Вентиляції не було, якраз пам'ятаю, кришкою закрив. Скоріше всього, що від цього. Ну, навіть можна бачити, навіть по камінні кинувся грибок.
Але думаю, що щось має допомогти по-любому. Добре, кому цікаво, підписуйтеся. Пройшов ще тиждень і нічого не змінилося. Я його був крупив антисептиком, але нічого не допомагає. Весь посох, а плісень далі є. Не знаю, що робити. Мабуть, прийдеться його ліквідовувати, тільки збережу цей акваріум і зроблю новий мохаріум. Ну, але ще трошки почекаю. Можливо, вони відживуть. Але якщо вони повністю заражені цвіллю, ну то вже нічого не поможе. Добре. Підписуйтесь, хто ще не підписаний. І спостерігайте, що буде далі. Пройшов ще тиждень. Я так бачу, що надії нема. Цей мохаріум загинув. Плісень його з'їла. А можна бачити, що папороть проростає. Ось зеленіє. Ну, але що з того? Тут же все завоювала цвіль, плісень. Ой, який пушок по каменю пішов. Мав бути красивий мохаріум, але, але, ну добре, будемо мати науку. Я так і не знаю, з чим то боротися. Вже і лимонну кислоту розбавляв, давав, пшикав. Нічого не помогло. Що в цьому ще мохаріумі не завелася, бо там якісь цятки вже появляються. Може від папороті, бо тут теж трохи на землі видно плісень. Може і не від папороті, невідомо. Добре, зараз я його ліквідую. І очікуйте на нове відео про створення нового мохаріуму. Па-па.